Вітаю вас на моєму каналі Готуй як Таня. Сьогодні будемо готувати хачапурі з м'ясом і грибами. Називається КУБДАРІ. Нам потрібно перш за все дріжджі сухі. Значить, висипаємо в каструлю, так? Ну, в якусь тару, так, щоб нормально тісто підійшло. Заливаємо водичку. Небагато теплої води, поки ллємо. Всі пропорції я напишу в описі відео. Цукру кидаємо. Зараз трішки ще добавлю. Ага. Так. І щепотку солі. Це все розмішуємо гарно, щоб дріжджі розтопились. Нагадую, що теплою водичкою. Так. Будемо робити це ми опару. Також борошна ще трішки додамо. Теж це його гарно розтопимо. Накриваємо і ставимо на 2 години в тепле місце, щоб наша опара гарно підійшла. Так, о, дивіться, яка гарна у нас опара вийшла. Так, тепер що ми робимо далі? Беремо 2 яєчка. Це знову таки на літру води я пропорції всі напишу. Так, потім олію додаємо. Так. Ми зараз все перемішуємо, поки водичка підігрівається зараз. Треба тепленьку. Водичку. Усю залишок виливаємо. І борошно. Так, і вимішуємо тісто. Замішуємо, не вимішуємо, а поки ще замішуємо. Замішуємо тісто і знову ставимо в тепле місце на Годинку. Можна хвилин на 40. Побачимо, як підійде. А поки буде тісто підходить, я зараз буду блинці пекти. Буду робити налисники із листям салата, з крабовими паличками, з ікоркою і з авокадо. Отже, відео буде теж на каналі, так що дивіться. От. Кому буде цікаво. Так, ставимо в тепле місце. Тісто наше. Ох, гляньте яке. Тепер зараз додаємо муку і вимішуємо вже до формування наших виробів. Ой, красота яка, тісто гарненне, звісно. Гляньте, яке воно живе, гляньте. Ух. Боже, воно аж грає, гляньте, ой, краса яка. Зараз вимісимо його. Боже, воно аж грає, боже, яка краса. Зараз вимісимо його гарно, так. І лишимо вже хвилин на 15, поки я начинку підготую. Все, вимішуємо. Так, тепер робимо начинку. Беремо фарш. Я взяла курячий. Так. Висипаємо. Тепер я ще хочу додати грибочків, я розморозила, я їх переб'ю на блендері. От, і так як у мене Поліна не їсть цілих грибів, і цибульку. Я люблю, коли багато цибулі в начинці. І нарізаємо на кубики цибульку. Так, висипаємо тепер грибочки і будемо додавати спеції. Сіль, перець. Я ще грибної приправи трішки добавлю, це я сама роблю. Можна часничок ще. Я ось зараз ще універсальної трошки добавлю, трошки ще універсальної узбецької. Узбеків беремо. Тепер я ще добавлю води трішки. Я завжди добавляю в чебуреки або в кубдарі, добавляю воду, щоб було соковите всередині. Так, беремо ковричок, беремо тісто сухими руками. Тут у мене багато, то я половину зараз відріжу.
На 4 частини розділю отак і отак. Одну частину в каструлю назад і велику теж. Так, тепер беремо, сипанули борошна. Духовочка включена на 180 градусів. Так, і тепер ділимо десь отак на 4 частини. Я не розкатую тісто, я завжди розтягую так. Можна розкатати, можна так розтягнути за бажанням. Так, зараз візьму противень, розмажу кісточкою. Так. Так. Накладуємо начиночку. Тепер отак робимо. Защіплюємо по кругу. Ой. Так, отут за це закрутили, отак приплюснули. І отут я ще роблю дирочку всередині. О. Так, і викладаємо на противень. І так робимо 4 штуки. От, потім покажу, що далі робимо. Так, тепер беремо яєчко, збиваємо його. Так, тепер беремо кубдарі, намащуємо яєчком. Так. Яйця. Тепер зверху посипаємо кунжутом гарнесенько, так, і відправляємо в духовочку випікати при температурі 180 градусів на 30-40 хвилиночок.
Дістаємо з духовочки наші кубдарі гарячі, так, одразу ми їх змащуємо олійкою, ретельно, ретельно, гарненько. І ставимо, поки не накладуємо один на один, поки ставимо, поки вони гарячі, щоб вони трохи підохололи, хай лежать окремо, а потім можна скласти у стопочку чи один на один накласти. І так готуємо повністю далі всі наші кубдарі. Всім дякую за перегляд, а з вас лайк і підписка.